Вітаю, друзі, на каналі Одеса і Транспорт. З вами Олександр Вельможко, і зараз ми поговоримо про те, що вночі 22 червня росіяни завдали комбінований ракетно-дроновий повітряний удар. Також напередодні вони атакували Одеську область балістичними ракетами та постійно завдають точкові ракетні удари по нашим південним областям. Що відбувається? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Почнемо ми з того, що було вчора в Одеській області. 21 червня росіяни завдали ракетний удар. І це було під час повітряної тривоги, яка була оголошена в Одесі та області з 16:42 по 17:12 по обіднього часу. Ворог вдарив балістикою по прибережній зоні Одеської області в районі десь між містом Чорноморськ та Затокою. Ймовірніше за все, це була балістична ракета «Іскандер-М». Внаслідок влучення ракети було пошкоджено об'єкт рекреаційної інфраструктури. На місці виникла пожежа, яку оперативно загасили вогнеборці. Це було все без постраждалих. Зауважимо, що це вже третій чи навіть четвертий ракетний удар за останні декілька днів саме по цьому району узбережжя, де росіяни почали постійно атакувати бази відпочинку, готелі та інші об'єкти, в яких зараз ніхто не відпочиває. Потім у ніч на 22 червня 2024 року, найкоротшу ніч цього року, російські окупанти завдали ракетно-авіаційного удару по об'єктам критичної інфраструктури у різних регіонах України. Вони при цьому застосовували крилаті ракети повітряного, морського та наземного базування, а також ударні безпілотники типу «Шахед». Всього минулої ночі ворог застосував 29 засобів ураження. Це 16 ракет різних типів та 13 ударних дронів. Що ж це було і як це запускали? Це були 10 крилатих ракет типу Х-101, які запускали з 5 стратегічних бомбардувальників Ту-95МС, які перебували у повітряному просторі над Саратовською областю Російської Федерації. На відміну від декількох останніх ударів, коли росіяни брали на один такий бомбардувальник всього по одній ракеті, цього разу вони взяли по дві ракети, але загалом такі літаки можуть брати навіть по 8, 9 і навіть більше ракет. Тобто вони знову летять з неповним навантаженням. Що це означає? Це означає, що ці літаки вкрай зношені, вони не можуть брати стільки ракет, скільки можуть, або стільки ракет у них просто немає, а таку кількість літаків вони піднімають у повітря просто для того, щоб показати видимість масового нальоту, а також щоб показати країнам Заходу, щоб показати тим же Сполученим Штатам, що один з елементів так званої ядерної тріади, тобто стратегічні бомбардувальники, все ще перебувають у боєздатному стані.
Крім того, було запущено дві сухопутні крилаті ракети «Іскандер-К» з території окупованого Криму і 4 крилаті ракети «Калібр» з акваторії Чорного моря. Перед цим пару днів у Чорному морі чатував якраз один з цих підводних човнів. О, до речі, оголосили вже третю за сьогоднішній ранок повітряну тривогу. І цей підводний човен чатував декілька днів, він якраз може брати до 4 крилатих ракет, і ось він їх і випустив. Крім того, було запущено 13 ударних безпілотників типу «Шахед», які запускали з Балаклави у окупованому Криму під Севастополем та з Приморсько-Ахтарську. А ось з двох ще звичних локацій, це місто Єйськ на південному березі Азовського моря та мис Чауда в Криму, шахеди не запускали, бо перед цим туди дуже багато прилетіло українського різного добра. Дуже сильно горіло і на мисі Чауда, і на військовому аеродромі Єйська після прильотів добрих дронів та, можливо, ракет. Тому певний час з цих локацій росіяни нічого запускати не будуть, а ми чекаємо про якісь прильоти в районі Балаклави та у Приморсько-Ахтарську, щоб шахеди взагалі не було звідки запускати. І ракети, і дрони летіли загалом у напрямку західних областей України, що ми бачимо на карті, де їх в основному і збивали. Одеську область безпосередньо вночі цього разу не атакували. Також під час нічного удару у повітря близько півночі піднімався винищувач Міг-31К, але свої ракети «Кинджал» він не запускав. Повітряні тривоги в Одеській області були вночі з 23:40 по 1:17 ночі, як це було під час, так би мовити, транзитного прольоту дронів з Херсонської, Миколаївської області далі через Кіровоградську та Вінницьку на захід, та можливість пуску ракет «Кинджал» з того Міга. А потім повітряна тривога була з 2:53 по 5:04 ночі, і це вже під час удару крилатими ракетами з бомбардувальників та підводного човна. Потім було ще три повітряні тривоги, зараз вже три, після 9 години ранку вже через небезпеку пуску балістичних ракет. Загалом в результаті протиповітряного бою вночі було збито 25 з цих 29 повітряних цілей. Це були збиті 7 з 10 крилатих ракет типу Х-101, це були збиті всі 4 крилаті ракети «Калібр», це була збита одна з двох крилатих ракет «Іскандер-К» та всі 13 ударних безпілотників типу «Шахед».
Таким чином, проти шахедів протиповітряна оборона відпрацювала на 100%. Було збито 12 з 16 крилатих ракет, тут протиповітряна оборона дала ефективність у 75%. Всього було, підкреслю, збито 25 з 29 повітряних цілей, тобто загальна ефективність системи ППО склала минулої ночі 86%. І потім вже вранці 22 червня повітряні тривоги продовжувалися, двічі повідомлялося про пуски ракет, та одна з них після 9 ранку, яка була, вона змінила курс з Одеської області на Миколаївську, а потім впала у море. Друга вже після 10 години ранку летіла у напрямку Кривого Рогу і також потім кудись впала. А третя, зараз ми скажемо, куди вона летіла. Вона летіла або летить у бік Одеської області. Що буде з нею далі, ми повідомимо окремо. Окрім того, напередодні, у ніч на 21 червня, російські окупанти завдали повітряний удар з літаків тактичної авіації крилатими ракетами типу Х-59 або Х-69. Всі ці ракети було збито протиповітряною обороною у Кіровоградській і Херсонській областях, і одну з них було при цьому збито підрозділами військово-морських сил. Тому ми, підводячи підсумки, ми бачимо, що росіяни <clears throat> продовжують повітряні удари, вони їх продовжують досить часто і досить регулярно, але вони не носять масового характеру. Тобто не такі, як було, наприклад, 1 червня, коли було 100 засобів ураження, не такі, як було в районі Нового року, коли запускали за ніч понад 100 засобів ураження у вигляді ракет і дронів. Зараз вони скільки мають ракет, стільки і запускають. І намагаються робити це якнайчастіше, і щоб завдати максимум якихось збитків до того, як в Україну приїдуть ті комплекси зенітно-ракетні «Петріот», які вже обіцяли надати Нідерланди, Сполучені Штати та Румунія. Мова йде про дуже велику кількість і самих комплексів з пусковими установками, і зенітних ракет. Ще одна добра новина в цьому плані – це те, що Сполучені Штати переводять виробництво комплексів «Петріот» та комплексів «Насамс» на пріоритетну основу для України, а всі інші іноземні замовники, маються на увазі іноземні для Сполучених Штатів, вони почекають. І буквально теж за кілька днів ми чекаємо перші винищувачі F-16, які докорінно змінять ситуацію у небі, в тому числі і під час таких повітряних ударів, для того, щоб збивати російські літаки ще на пускових рубежах запуску їх ракет. Якщо це будуть навіть не стратегічні бомбардувальники, а тактична авіація, яка запускає керовані ракети та кориговані авіабомби, це теж буде дуже добре, якщо їх будуть збивати ще на підльоті.
Тому чекаємо надходження нових Петріотів, чекаємо надходження F-16 та не ігноруємо повітряні тривоги. До побачення, слава Україні!